Всім привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні сьоме серпня, понеділок, і я хочу, буду намагатися записати рукодільний тиждень. Тут буде і в'язання, і вишивка, всього потрошку. От, розпочнемо ми із вишивки. Трошечки я повишивала на вихідних, була неймовірна спека, тож в'язалося, майже не в'язалося. <laughs> От, я закінчила тільки кардиган для сина, зараз вам покажу. Там залишалося буквально зовсім чуть-чуть. От, і вишивала ось цей сюжет. На інші сюжети я не переключалась, так як хотіла завершити вишивати ось весь оцей сектор. Вибачте, не взяла ножички. І мені це вдалося, я його завершила. І тут один лиш півхрест. Я навіть ні, жодного хрестика не зробила за весь цей час, за весь цей тиждень, поки вишивала цей сюжет. Я вам покажу трішечки ближче. Тут купа блендів, вишивалося майже весь час блендами. Було буквально декілька там значків чистих кольорів, а то все бленди, і вони <laughs> дуже схожі кольори, але, знаєте, воно якось і не нудно вишивати, тому що е, лягає ниточка е, дуже цікаво, то одним боком, то іншим боком, і воно не набридає. Е, зараз я вам ближче піднесу. Ось так це виглядає. От, е, дуже мені подобається. Єдине, що, звичайно, в чотири там складень і більше, то нитка дуже сильно перетирається. Ось, не знаю, що із цим робити, перетирається і плутається, і часом не можна прослідкувати, як воно там на звороті. Якщо я вчасно помічаю, то я там вузлики розплутую. Але якщо я вже ну, вчасно не помітила і далі почала вишивати після того вузлика, то ну, я не розпускаю, ну, не розплутую так, вишивку. І ну, якби не забираю ті вузлики, так уже і буде, тому що ну, реально таке стається дуже часто і е, трохи дратує мене. Нитка дуже пушиться, сатається, рветься. От. Тому навіть не знаю, <laughs> що із цим робити. Е, ось, і я вже почала брати просто менші відрізки ниточки, щоб вона не так швидко перетиралася і не так часто плуталася. Ось, тому що якщо брати всю пасму, то, звичайно, <laughs> це зручніше, знаєте, весь час не кріпити ту нитку, але вона дуже плутається тоді, тому що пушиться.
От такі от справи. Тому е, я дуже задоволена, що я вишила ось цю повністю це все, це все зашите полотно, вже сюди я повертатися не буду. Е, тут лише залишилося зробити мені фрузлики сніжок. От, але я його буду робити, напевно, вже е, коли відшию повністю, ось у мене це половина, бачите, листочка, половина сюжету. Коли я зашию всю цю половину, весь листок схеми, тоді я зроблю уже по ньому фрузлики. От. Ну, по-перше, якось я зараз не хочу їх робити, <laughs> це раз, це головна причина. По-друге, по-друге, вони білого кольору, я боюсь, щоб вони там не, не бруднилися зайвий раз. Ось тут я зробила і вважаю, що не треба було, напевно, цього робити, ну, але вже так і буде. Мені просто було цікаво, як це ж буде виглядати. <laughs> Ось. Е, ну і по-третє, потім собі по квадрантам, по секторам буду дивитися і робити ті фрузлики. Е, не знаю, чи буду робити точно по схемі, чи якось відступати від неї. Я думаю, сніжок це вже не так важливо, як воно там буде точно по хрестикам лягати. Ось. Там можна трошки відступати <laughs> від рекомендованої схеми. Ось така краса. Я мега задоволена, як воно все. Бачите, які тут красиві кольори, такі е, сизі якісь відтінки виходять. От, дуже гарно е, і дуже ненудно і цікаво вишивається. І цю роботу я відкладаю, не знаю наскільки, на два тижні, напевно, десь, тому що в мене на цей тиждень обов'язково завершити ось цю метрику. Я вже, ну, майже, майже <laughs> обрала шрифт, яким я буду вишивати імена. Ось, буду експериментувати і пробувати, ось як воно буде лягати в цю метрику. От. Можливо, в мене буде не одна спроба підібрати сюди літери, але нічого. Я відвожу, відвожу <clears throat> на цей сюжет цілий тиждень. Тобто тут вишивати залишилося зовсім небагато. Ось я вже казала, оцю полосу з одиночних хрестиків і самі написи. Тому вишивати мало, але <laughs> тут уже треба включати фантазію якусь, свою уяву і трошечки самостійно доробляти цю схему. От, тому що, тому по вишивці план такий. Якщо я завершу швидше цю роботу, е, все в мене вийде, <laughs> мені сподобається, е, то тоді я буду брати е, свої троянди від Веронік Аженер і буду їх просувати. От, якщо вийде цей тиждень, і в мене вони по плану на наступному тижні. Тому ось так, буду вам по ходу діла все показувати. Ну і е, по в'язанню я швиденько покажу вам, е, кому цікаво, ось в мене отримався, вийшов ось такий кардиган для сина. Е, дуже він прикольний вийшов. На одному рукавчику я робила такі полоси, щоб він був не дуже тьмяним, веселішим якимось. Другий рукав в мене просто однотонний. От, він уже, я його попрала, його треба тільки відпарити, де-не-де тут заправити кінчики, ось один залишився. От. І е, гудзики купити. Бо тут є ось петельки для гудзиків. Трохи вони вийшли, як на мене, замілкі, зовсім такі, але я думаю, вони з часом розтягнуться, тож так уже і буде. <laughs> Оцю всю планку перев'язувати я точно не буду. Я мега задоволена, що вона вийшла в мене, ну, нормальна. <laughs> Не скажу, що ідеальна, але нормальна. Вона не хвиляста, вона не стягнута, вона така, в принципі, як має бути. От, більш-менш охайна. Ось ця обробка кетлюванням в карман, вона в кишеню, да, вона дуже прикольно виглядає, мені подобається, як фабрична річ. Я вже потім подумала, що класно було б зробити цю кетльовку з одного боку контрастною ниткою, але якщо робити, то треба було робити оцим твідом. У мене це твід від Soft Donegal, але він трошечки товщий, і вона була б, звичайно, така ковбасиста, <laughs> а я такого не люблю. Тому ось так. Трошки ще воно, бачите, таке нерівне, бо його треба відпарити, і все, і воно буде гарно виглядати. Так, це завершена робота, ура, ура! У мене перша завершена робота <laughs> за, не знаю, за рік, напевно. Ось. І почала я в'язати сьогодні зранку собі светр із такого мохеру. Перемотала я, у мене була одна така бобіна. От, я відмотала від неї приблизно половинку. Дивіться, яка вона <laughs> прикольна, волохата така, прям космата, я не знаю, як це ще назвати. Дуже класно. Ось, прикольно дуже. Е, і не знаю, чи мені вистачить, але я ризикнула. І щоб е, хоч якось наблизити свій успіх, <laughs> щоб мені вистачило цієї ниточки на весь виріб, е, то Я почала в'язати регланом зверху. Це буде джемпер з В-подібною горловинкою, глибокою такою, глибоким вирізом. І за рахунок цього я планую і зекономити собі ниточку, і зробити комфортний джемпер, тому що мохер мені колючий, і якраз звільнити зону декольте від того, щоб її там щось заважало, і зробити там виріз. Все одно я його не буду носити на голе тіло, буду носити на якусь натільну білизну по типу майки чи щось такого. Ну, так це виглядає. Така вона дирчаста, трошки полотно, напівпрозоре. Ну, але мені подобається. Воно як з такою поволокою виходить. От. Тому план такий, буду в'язати це, коли там не буде сильної спеки, вишивати метрику. Ем, ну, і буду показувати вам, як просуваються мої процеси і що там у мене, які успіхи з тою метрикою, бо я вже дуже <laughs> хочу її завершити. Вона, ну, залишилась там трішечки, хочеться вже готову роботу. Тому до наступного включення. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вівторок, і в мене готова в муках і стражданнях <laughs> цей готовий напис. Я вам зараз буду вставляти, як, що я пробувала. Пробувала спочатку вишивати хрестиком імена, вишила буквально там дві літери. Ось було так, вставляю фотографію. Мені зовсім не сподобалось, тому що це дуже великі виходили літери. Ну і далі я почала щось підбирати шрифти, вирішила бекстічем, але таким, знаєте, величезним вишити. І весь вечір я вчора з ним колупалася, і вийшло в мене ось так. Вставляю фотографію. Але я так подивилась потім на це все і вирішила, що мені теж не подобається. Дуже громоздко, дуже велике, дуже якесь таке воно, ну, не вписується в цю метрику, і я його сьогодні зранку весь випорола. От, і вишила дуже простим беком в дві нитки імена і в одну нитку дату. Тому, не знаю, не звертайте увагу, що канва така помальована. Я зараз піду це все прати і буду дивитися, як воно буде по в кінцевому результаті. Поки я не знаю, подобається мені чи ні, мені здається, якось трохи лисувато. Плюс у нас імена такі невеличкі. <laughs> Не хотіла я писати Тетяна, щось мені не зовсім сподобалось, як це. Ну, взагалі я не люблю, коли мене називають Тетяна, тому вирішила просто Таня. Ну, а Гліб, в нього повне ім'я Гліб, тому нічого тут і не придумаєш. Тому ось така <laughs> вийшла мінімалізм на максималках. От. Так що напишіть, як вам. Не знаю, чесно. Я то його зараз поперу, подивлюся, як воно буде після прання. Сама метрика суперова, оця рамка з квітами, а от всередині якась недопрацьовочка, мені здається. Ну, коротше, я в сумнівах. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Всім привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця. Останнє включення на цьому тижні роблю. Не вишивала особливо <laughs> в ці дні, тому що готувала дитину до табору. Вчора вже вона поїхала і трошки я в'язала, ось попрала роботу, вона готова. Відібралися всі мої, те, що я тут малювала, всі мої малюнки. От, я переживала трішки за цей момент. Ну, ось так вона виглядає. Я тут фотографувала для інстаграму, не знаю, не дуже я гарний фотограф, але щось та вийшло. Напишіть, як вам цей дизайн, як вам цей напис. Я, чесно скажу, не повністю, не стовідсотково я задоволена. Можливо, я колись його перероблю, оформляти я поки не буду цю роботу. Ось, тому що все-таки я сподіваюся знайти якийсь кращий варіант. От. Але, в принципі, мені здається, із того всього, що я перепробувала, <laughs> цей е, найвдаліший.
Ну що ж, у мене тут все зараз. <laughs> Давайте покажу, що по в'язанню. Так, просто оглядово, щоб показати, що я щось робила ці дні. Коротше кажучи, ось я вив'язала таку частину джемперу. Я хочу сьогодні дов'язати вже до об'єднання двох частинок передніх. От, тут виходить такий В-подібний виріз. Ось, і буду в'язати вниз далі, поки мені не вистачить довжини до пройм. От, дуже гарно виходить. Трошки зараз засвічує, не трошки, а дуже сильно засвічує, <laughs> набагато темніший цей колір. От, дуже-дуже він красивий, такий насичений. Навіть не знаю, як його показати. І ви бачите, який він волохатий. <laughs> Ось. Ну і я так підозрюю, що мені навряд чи вистачить пряжі. Зараз покажу, в'яжу я в дві ниточки, і ось стільки в мене її є. Навряд тут мені вистачить на весь виріб, але я вже придумала, що мені робити. <laughs> От. Якщо мені точно не буде вистачати, може я зарано панікую, <laughs> то тоді буду докупляти чорний мохер або якийсь такий кольор асфальту і в'язати його в широку смужку. От. Ну, двокольорним робити, або трикольорним, побачимо, як уже там, як уже буде настрій і фантазія. Ось. Ну і на вихідних хочу попрацювати з цим сюжетом. Троянди від Веронік Аженер. По-перше, <laughs> треба зробити натяжку, замінити на ту, яку я купила, таку більш естетичну. Хоча по функціональності це теж така непогана. Може, вже так її залишу. Просто для відео не дуже вона гарно виглядає. Ось. Ну і бачите, тут мені ще роботи ого, у мене ще тут має бути, по-моєму, три троянди, листочки, написи, бекстіч. От тут добре ще а, така більша половина роботи. От, вишити треба. Але на цій тканині дуже приємно вишивати, вона світла, дуже гарна. Це тридцять шостий каунт, здається, Белфаст. Ось, тому ось такі плани на мої вихідні. Також до мене їде посилочка з магазину Голка. Я там дещо замовила. Такі міні-замовлення. От, і сподіваюся, на наступному тижні покажу вам оформлену одну роботу в зв'язку із цією посилкою. І одна покупка в мене вишивальна сталася, маленька, але дуже класна. Ось. Тому дуже вдячна всім за увагу. Це був мій такий маленький рукодільний тиждень, не дуже продуктивний. От. Але Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі. Вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші поради, всі, хто залишає. От, просто за спілкування. І тримайтеся, все буде добре. Ось, і бережіть себе. До побачення.